Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Шахтар звільнив Пушича. Динамо готує дорогий трансфер гравця з Бразилії. Новий тренер в українському топ-клубі. Скрипник повертається в УПЛ. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Офіційно ера Марино Пушича в донецькому Шахтарі завершується. Матч тридцятого туру УПЛ проти Руха стане прощальним для головного тренера Шахтаря Марино Пушича, повідомляє видання «Тато таке». Наставник помаранчево-чорних покине клуб після поєдинку. Нагадаємо, Пушич очолив Шахтар півтори роки тому. Марино зумів виграти разом з гірниками чемпіонат та Кубок України. Втім, похвалився в лапках і негативним досягненням. Шахтар вперше за тридцять років не потрапив в топ два УПЛ, зайнявши третє місце в лізі. Фаворитом на посаду нового тренера у шорт-листі гірників є Арда Туран з Еюпспора. Шахтар веде переговори з турецьким фахівцем як з основним кандидатом, але документи при цьому ще не підписані, і сторони не встигли затвердити всі деталі співпраці. Нарешті, любі друзі, це сталося. Марино Пушич покидає Шахтар. З цим можна привітати усіх вболівальників не тільки донецького клубу, але й усього українського футболу. Адже те, в що перетворив Марино Пушич Шахтар, це було посміховисько на всю Європу. Те, як гірників катали в цьогорічній Лізі чемпіонів, то це було ганебно. Сподіватимемося, що в наступному сезоні Шахтар зуміє відновити свій рівень та клас на міжнародній арені та побореться бодай за четвертьфінал чи півфінал Ліги Європи. А що стосується самого Пушича, то, на нашу думку, цьому тренеру краще йти працювати помічником, як раніше. Тим паче Слот не проти запросити його в Ліверпуль, адже на рівні головного тренера, як показав цей провальний сезон, Шахтаря Пушич не тягне. Друзі, а перед тим як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Клуб з України цікавиться хавбеком Атлетіко Мінейро Рубенсом Діасом. двадцятитрьохрічний півзахисник Атлетіко Мінейро Рубен Діас, який є вихованцем цього клубу, прийдешнім літом може залишити Бразилію. Інтерес до гравця, за інформацією журналіста Фреда Аугусто, виявляють клуби з Європи. Зазначається, що одним з головних претендентів на гравця є клуб, який представляє Україну. Саме він найближче до угоди. Відзначимо, що на трансфермаркеті Рубена Діаса оцінюють у чотири з половиною мільйони євро. За Атлетіко Мінейро хавбек провів сумарно сто сорок шість матчів, забив дев'ять голів та віддав дев'ять асистів. Джерело не зазначає, який саме український клуб планує придбати цього гравця, але враховуючи, що в Шахтарі і так перебір лівих вінгерів, а Карпати і Полісся хоч і мають великий бюджет, але не настільки, то ми ризикуємо спрогнозувати, що саме київська «Динамо» готує нарешті потужний трансфер перед стартом в Лізі чемпіонів. Киянам дуже необхідне підсилення на лівий фланг атаки, адже Кабаєв фактично безальтернативний на цій позиції, а Вітіньо не бажає повертатися в Україну.
На цьому фоні трансфер талановитого бразильця з Атлетіко Мінейро – це точно було б сильно у виконанні киян. Цей гравець виділяється в бразильській лізі, він є лідером Атлетіко. Це той футболіст, який може стати лідером і в «Динамо». Тим паче кияни вже підписали на правий фланг колумбійця Торреса, а тому бразильцю не буде так одиноко в Україні. Один з найбагатших клубів України може очолити білоруський тренер. Олег Дулуб може стати головним тренером «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять», повідомляє білоруська трибуна ком. Останнім клубом Дулуба був ел ен зе. Зараз він працює головою молодіжного департаменту Львова. Окрім п'ятдесятидев'ятирічного білоруса, на вакантну посаду в харківському клубі претендують Юрій Вернидуб, Дмитро Михайленко та Руслан Ротань. Нагадаємо, раніше харківський клуб повідомив про відсторонення Патрика Ван Леона від виконання обов'язків головного тренера першої команди. Зараз клуб очолює Олександр Чижов. На нашу думку, Дулуб точно заслужив шанс попрацювати з амбітною командою, якою, безумовно, є «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять». Справа в тому, що Дулуба завжди використовували як затичку. Тренера, який приходив на сезон, давав результат, а потім його виганяли. Так було у Львові з Карпатами, в Одесі з Чорноморцем та в Черкасах в ел ен зе. А насправді Дулуб – це приховано дуже потужний амбіційний тренер, якого даремно недооцінюють. Білорус, який активно підтримує Україну, має хоч і подекуди примітивне бачення футболу, але при цьому його команди завжди дають результат. В той час, як у нас в Україні з'явилося багато розпіарених тренерів, які нібито ставлять суперфутбол. Як, до прикладу, той самий Ашур, але на ділі це повний шик. А тому ми вітаємо призначення Дулуба тренером харківської команди. Офіційно Лука Модрич покине Реал після закінчення сезону. Хорватський півзахисник мадридського Реала Лука Модрич покине команду після цього сезону. Про це повідомили офіційні соціальні мережі клубу. Лука Модрич хотів продовжити своє перебування в мадридському гранді, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, тридцятидев'ятирічний футболіст планував далі виступати у складі мадридського гранда, але керівництво вершкових ухвалило рішення попрощатися з хорватом, взявши курс на омолодження складу. Відзначимо, що Лука Модрич прийшов до Реалу з Тоттенгему у дві тисячі дванадцятому році. У складі Реала хорват провів аж п'ятсот дев'яносто матчів, забив сорок три м'ячі та віддав дев'яносто п'ять асистів. У дві тисячі вісімнадцятому році Лука Модрич став володарем золотого м'яча. Лука Модрич – це легенда усього світового футболу. Це гравець екстракласу. Його можна порівняти з Зіданом, Бекхемом, Кака чи Пірло. Та який слід хорват залишив не тільки в Реалі, але й взагалі в футболі, це заслуговує лише на одну повагу. Без Модрича Реал не виграв би купу трофеїв Ліги Чемпіонів, а Роналдо не був би володарем багатьох золотих м'ячів. Модрич для Реалу – це як Хаві чи Ін'єста для Барси з Мессі. Але вік дає про себе знати, Хабі Алонсо хоче омолоджувати команду, а тому відхід Модрича цілком піддається логіці. Втім, США, Саудівська Аравія чи, можливо, навіть Австралія залюбки прийме Луку для догравання його кар'єри. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо поважаєте Луку Модрича в незалежності від того, за який клуб ви вболіваєте.
Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс заявив, що клуб вирішив злити Лігу Європи задля перемоги в чемпіонаті України з футболу. Цитуємо Суркіса. В Єврокубках був провал, проте, можу сказати відверто, все було поставлено на чемпіонат України і перемогу в цьому турнірі. Усі дії, які були зроблені в цьому сезоні, були узгоджені зі мною і тренером Шовковським. Я не можу сказати, що ми навмисно провалили Єврокубки, але так вийшло. Ми будемо в наступному сезоні робити все, щоб виступити краще. Проте, повторюся, чемпіонат України був на першому місці, Єврокубки на другому. Відверто зізнався Суркіс. Насправді, слова Суркіса звучать як, як якесь виправдання невдалому виступу «Динамо» в Європі. Кому потрібен слабкий український чемпіонат, якщо в Єврокубках вас катає навіть Ференцварош чи Вікторія? Так, виграти У П Л – це добре, але робити на це ставку і заради цього зливати чемпіонат – це неповага в першу чергу до всього українського футболу, до нашого рейтингу, до вболівальників. Саме через такі дії ми й втратили путівку в Лігу чемпіонів. Хоча ми все ж таки думаємо, що «Динамо» навряд чи зливало Лігу Європи, а просто такий результат – це рівень нинішніх гравців киян та нашого чемпіонату загалом. Друзі, а як вам таке рішення Суркіса злити Л Є заради У П Л? Напишіть в коментарях ваші думки з приводу цього рішення президента «Динамо». Віктор Скрипник повертається в український футбол. Станом зараз фаворитом в шорт-листі Луганської «Зорі» на посаду головного тренера є Віктор Скрипник, повідомляє видання «Та то таке». Президент луганського клубу Євген Геллер готовий повернути п'ятдесятип'ятирічного фахівця і близький до конкретної пропозиції. Сам коуч не лякається повернення в Україну. Впродовж цього сезону він займався підвищенням кваліфікації. Окрім «Зорі», на Скрипника претендує один з чеських клубів з єврокубковими амбіціями. Нагадаємо, Скрипник тренував «Зорю» у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять другому роках, двічі вигравши бронзові медалі У П Л та гравши у фіналі Кубка України. Зараз «Зорю» очолює Младен Бартулович. За тур до завершення сезону команда йде восьмою в турнірній таблиці У П Л. Чесно кажучи, Скрипник – це доволі сумнівний персонаж в українському футболі. Так, колись він задавав тренди, і його «Зоря» була неперевершеною в ковідний сезон, коли лише диво завадило луганському клубу випередити «Динамо» та вийти у Лігу чемпіонів. Але після цього Скрипник суттєво здав. Спочатку був провальний сезон в «Зорі», потім провал в Полтавській Ворсклі, і потім ще гірший провал з «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, з яким Скрипник вилетів в першу українську лігу. А його ромб вже не такий актуальний для сучасного футболу, особливо в українських реаліях. Тому ми сумніваємось, що Скрипник може якось суттєво принести нову свіжу кров в український футбол. Але, можливо, для «Зорі», яка останні два сезони провалила, Скрипник міг би стати рятувальником, який знову витягує клуб в Єврокубки. Друзі, а чи хотіли ви знову побачити Скрипника в У П Л? Напишіть вашу думку з приводу цього в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за ефір. З вас лайк та підписка на канал. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!